Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. На Рівненщині тривають командно-штабні навчання сил цивільного захисту. Нагадаємо, їх завдання – відпрацювати дії у разі виникнення надзвичайної ситуації техногенного і природного характеру. За легендою, першого дня аналізувалися дії керівників цивільної оборони області та 9 районів і міст Рівного, Острога та Кузнецовська у випадку проходження буревію, що супроводжується сильними зливами. А також давалася оцінка злагодженості дій влади та усіх управлінь та служб області. За перебігом навчань спостерігають представники Державної пожежної служби Польщі та делегація працівників атомних електростанцій зі Швеції. Перший день навчань завершився ліквідацією умовної аварії на складі аміаку Рівнеазота. В умовах, наближених до бойових, побувала Оксана Жужельська.
Надзвичайна ситуація на Рівнеазоті. В результаті порушення технологічного процесу відбулася розгерметизація двох бочок з аміаком по 200 кубічних метрів кожна. За попередніми даними, дві людини загинуло, ще 13 отруїлося. Загалом у цей час на робочій зміні перебувало більше 4 тисяч осіб.
Такою була легенда одного з етапів командно-штабних навчань сил цивільної оборони. На Рівнеазоті при виникненні будь-якої позаштатної ситуації процес її ліквідації на початку контролює старший диспетчер. Він і сповіщає усі необхідні служби та керівництво заводу. Саме сюди приходять дані з метеослужби і саме тут визначають масштаб аварії перед тим, як оголосити тривогу. На місце витоку аміаку приїжджають пожежники та медики. На ліквідацію надзвичайної ситуації рятувальникам знадобилось 8 хвилин. Після операції усі проходять дезактивацію. Генерал-майор цивільного захисту Василь Квашук діями бійців задоволений. Каже, Рівнеазот цілком можна ставити у приклад усім іншим хімічним підприємствам України.
Якраз на цьому підприємстві продумано все до дрібниць, максимально використовуючи сучасні досягнення техніки, виконані всі заходи для того, щоб максимально зменшити час на проведення запобіжних заходів, доведення необхідної інформації до працівників і до населення, яке проживає у можливій зоні забруднення.
Така висока оцінка керівника Рівнеазоту не дивує, адже навчання на хімічному гіганті, каже, справа звична.
Практически каждый цех нашего предприятия участвует в таких учениях.
Для каждого разработана, в зависимости от сложности этого производства, вот, разработана своя программа.
Цього разу ліквідація витоку аміаку пройшла вдало. Проте, на випадок, якщо залагодити ситуацію швидко не вдасться, за 5 кілометрів від Рівнеазоту розкинули наметове містечко – пересувний пункт управління. Тут і мобільний штаб, і кухня, і медпункт, і навіть лазня. Таке містечко може діяти стільки, скільки потрібно. Окрім позаштатної ситуації на хімічному гіганті, в рамках навчань райони області боролись із повінню та буревієм, який, за легендою, зруйнував житлові будинки, школи та лікарні. У підсумку райони, які щось подібне вже пережили, мобілізуються набагато швидше і працюють оперативніше.
Я більше боявся того, що від часу незалежності України таким заходом приділялося і мало уваги. Все покладалося на те, що якось воно буде. Не вкладали кошти ні в обладнання, засоби індивідуального захисту і тому подібне.
Також у програмі навчань позаштатні ситуації на Рівненській АЕС та прорив греблі на Хрінницькому водосховищі. За усіма діями наших рятувальників спостерігають їх польські колеги.
Bardzo dużą operację w postaci zabezpieczenia Mistrzostw Europy w piłce nożnej Euro 2012.
Ми готуємося до великої операції Євро-2012. Маємо бути готовими до всього. У цих навчаннях мене вразив масштаб і те, наскільки злагоджено у вас спрацьовують всі причетні служби.
I my w Polsce, i tu koledzy w Ukrainie przygotowują się do obsługi.
Оксана Жужецька, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Крім цього, столичні організатори навчань у середу ввечері влаштували позаплановий сюрприз у вигляді умовної аварії на залізничному переїзді у Квасилові. І хоча така ситуація тренувальним планом передбачена не була, за оцінкою директора департаменту цивільного захисту МНС Василя Квашука, усі основні служби спрацювали оперативно. За винятком лінійного відділу міліції станції Рівне, чиї працівники за викликом на умовну аварію не прибули. Також залишився позаду один день навчань на Рівненській АЕС. Там упродовж четверга організували заходи реагування на наслідки смерчу, який, за легендою, пройшов промайданчиком станції. А у п'ятницю на РаЕС будуть відпрацьовувати практичні дії з локалізації умовної аварії з викидом радіації та організацію евакуації населення, яке за легендою входить до зони зараження. Відтак служби цивільного захисту закликають населення не панікувати, чітко виконувати розпорядження і не породжувати чуток. Насправді Рівненська АЕС працює у звичному режимі, а радіаційний фон у межах норми. Український щорічник від Миколи Томенка оновлений та доповнений. Його заступник голови Верховної Ради України презентував у Рівному особисто. За словами автора, він відрізняється від торішнього, його ще більше наситили розповідями про історичні персоналії. Крім того, упорядники додали український народний календар та афоризми видатних українців. Микола Томенко розраховує, що його щорічник буде цікавим для усіх верств населення. Наприкінці кожної сторінки політик пропонує записати підсумок свого робочого дня та вказати, що було зроблено для України.
Ми збільшили кількість персоналів, більше тисячі персоналів українських у нас в щорічнику. Це не лише історики, культурологи, поети, письменники, це і хіміки, математики, кого наш творчий актив віднайшов і презентує тут вам. Побудовані вони в такий спосіб, що обов'язково, да, вони всі представлені в день народження, тому що я вважаю, що світоглядно треба пропагувати дні народження геніальних людей. Дні смерті, може, поодиноких людей для нас значимі, там, як, наприклад, день повернення Шевченка в Україну, перепоховання і так далі, а зазвичай треба виховувати все-таки на народження. Місця, точні місця народження, бо це спонукає до знання і до такої ідеології місцевого патріотизму.
З проханням переглянути рішення про закриття вузькоколійної залізниці Антонівка-Зарічне звернулася Рівненська обласна рада до Міністерства інфраструктури України та Державної адміністрації залізничного транспорту. Аргументують тим, що дорога між населеними пунктами Володимирецького району розбита, а на її капремонт потрібно 55 мільйонів гривень. Тому вузькоколійка чи не єдиний транспортний засіб для мешканців району. Її ліквідація також підріже чиновникам туристичний проект «Бурштиновий шлях», який передбачає проведення фестивалів на кожній зі станцій по маршруту вузькоколійки. Нагадаємо, у вересні Укрзалізниця заявила про намір ініціювати закриття вузькоколійної залізниці Антонівка-Зарічне, якій вже понад 100 років, через її збитковість. Почесні грамоти та іменні годинники від керівництва обласного ОМВС отримало кілька десятків міліціонерів у відставці. Під час урочистих зборів правоохоронці-пенсіонери розповіли молоді про свої трудові будні, а також побажали їм успіхів. Адже переконані, служба нинішнього міліціонера значно складніша, ніж була раніше. Нагадаємо, у Радянському Союзі саме 10 листопада було Днем радянської міліції. Нині у незалежній Україні це День ветеранів внутрішніх справ. І до інших тем. 105-й день народження відзначила 10 листопада жителька села Карпилівка Рівненського району Наталія Скиданчук. Усе життя жінка пропрацювала у колгоспі. Нині вона живе одна, адже дітей у неї немає, а чоловіка вона втратила ще 30 років тому. Утім, попри такий поважний вік, ювілярка сама дає собі раду і має сили, аби поратись по господарству. Далі продовжить Іван Марчук.
Доброго дня. Ви знаєте, що у вас сьогодні день народження? Вам сьогодні виповнилося 105 років.
О, Боже, Боже. Тільки прожити, люди.
Ювілярка Наталія Скиданчук сьогодні гостей не чекала. У 105-літньої бабусі вже давно немає чоловіка, а дітей ніколи і не було. Раніше 10 листопада її вітали хіба сусіди і соцпрацівниця. Тепер теплі слова надіслав сам президент.
Сердечно вдячний вам за багаторічну самовіддану працю. Бажаю міцного, міцного здоров'я.
У подарунок гості привезли харчі, матеріальну допомогу та теплий одяг, оскільки за правилами пожежної безпеки у стареньку бабусину хатину газ проводити не можна.
І вам буде тепленько, зима на дворі наступає. Ось.
Значну частину свого життя Наталія Гнатівна віддала роботі в колгоспі. Нині, попри те, що останніх 3 роки її турбує серце, вона ще дає собі раду, а на честь свята дозволила випити кілька грамів коньяку.
Хороша баба, крепко тяжко робила вона. Що робить, то вона робила, вона й до сих пор ще робить. Ну, а так собі коло хати, і вона ще їсти собі зварить. І ото дрова були, то вона собі помаленьку занесе ті дрова. Ну, ще баба така. Але вона хороша баба.
На свій 105-літній ювілей Наталя Гнатівна свічок не задувала, їх важко було б розмістити у торті, але своє бажання вона все ж озвучила.
Хотіла б здоров'я, щоб усій народ жив, як брат з братом, щоб один другого любив і уважав. І я всіх люблю, і всіх уважаю.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Минувшина Рівненщина далека і близька. Під такою назвою місцевий краєзнавець та журналіст Чеслав Хитрий презентував нове перевидання своєї книги. Третій варіант краєзнавчої праці значно об'ємніший за попередній. Він містить 165 нарисів, які займають понад 650 сторінок. Більше про оновлену книгу у наступному репортажі.
Чеслав Хитрий свою дослідницьку роботу та збір інформації для книги розпочав ще у 1981 році. Тоді, розповідає, про її видання навіть не думав. Нині, минувшина Рівненщини, виходить друком вже втретє, накладом у 500 примірників. На її сторінках події та герої минулого і сучасності, трагічні долі, розповіді про знищені кладовища та історичні будівлі.
Я стараюсь тут, значить, подати всю правду, яка була. Бо так, у нас що не партія, то інші зовсім герої.
Інформацію для книги, зазначає краєзнавець, черпав з усіх можливих джерел. Багато працював в архіві, спілкувався з очевидцями подій. Неабияк допомогло Чеславу Хитрому знання польської мови. Завдяки йому вдалося віднайти маловідомі факти про довоєнне життя Рівненщини.
І показує життя тут і українців, і росіян, і євреїв, і поляки, зокрема, дуже багато фотографій.
Пише він досить цікаво, ось, тому що читач різний, де документ, де коментар, де просто подається фотографія.
Зупинитися на досягнутому Чеслав Хитрий не збирається. Він активно співпрацює з польськими виданнями. Окрім того, краєзнавець закінчив роботу над книгою «Надгробок просить порятунку», що розповідає про католицьке кладовище в Рівному. Видати її автор планує за сприяння посольства Польщі в Україні. Лілія Крохмалюк, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Наші гравці ГО поза конкуренцією на чемпіонаті України серед спортсменів до 16 років, що відбувся у Рівному, саме господарі здобули усі три комплекти нагород. З переможцями спілкувався Роман Свирида.
Семирічна рівнянка Ілона Реділа – наймолодша учасниця змагань. Для неї у чемпіонаті України головне не перемога, а участь. Грою го дівчинка захоплюється насамперед за можливість подорожувати.
Мені подобається ця гра. Мені подобається, коли я їжджу там в Одесу, в Київ, а ще я хочу поїхати там, наприклад, в Чехію. Маю бажання виграти, але я люблю просто грати.
Загалом участь у юнацькому чемпіонаті України з гри го бере 20 найкращих спортсменів країни віком до 16 років. Усі вони представляють два головні центри розвитку цієї древньояпонської гри в державі – Рівне та Київ.
Рівень гри учасників досить таки високий. Варто зазначити, що приймають участь два чемпіони Європи і багаторазові призери та чемпіони України. Прогнози ще тяжко робити, але я думаю, що один із чемпіонів Європи все-таки стане черговим чемпіоном України.
Один із чемпіонів Європи – це рівнянин Владислав Вертелецький. Щоправда, золоту євромедаль він здобув серед 12-річних спортсменів, а тому свої сили на чемпіонаті України оцінює стримано.
Тут, в принципі, я от по силі трохи, але взагалі можу зайняти перше місце, якщо так, якщо докладу зусилля, постараюся. Ну, там, <clears throat> тут в мене основний суперник Юрій Михайлюк. У нього, в принципі, такий рівень, як у мене, я у нього завжди чогось програвав. Але я думаю, все-таки, що цього разу зможу у нього виграти. Ну, все-таки помщусь йому за всі попередні партії.
У підсумку Владислав таки зумів обіграти свого принципового суперника і стати переможцем юнацького чемпіонату України з гри го. Срібна медаль дісталася Юрію Михалюку. Бронзовим призером став ще один рівнянин Валерій Крушельницький. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Недовгим був шлях рівненської тенісистки Софії Ковалець на дорослому турнірі в іспанському місті Бенікарло. Уже у першому раунді 17-річна рівнянка поступилася спортсменці зі Швейцарії 4-6, 6-7. Варто лише зазначити, що призовий фонд цього турніру – 25 тисяч американських доларів. І на цьому у мене все. Повну інформаційну картину дня о 21 годині вам представить Юрій Савчин. Про що серед іншого розповість мій колега. Далі короткий анонс.
До ліквідації наслідків стихійних лих та надзвичайних ситуацій на найбільших підприємствах краю готові. На Рівненщині тривають триденні командно-штабні навчання сил цивільної оборони. 105-й день народження відзначила жителька села Карпилівка Рівненського району. Самотню бабцю привітали чиновники та вручили подарунки. Одна виставка на двох. У галереї Сальвадор Далі відкрилась виставка подружжя фотографів сусідньої Волині. Вона створює натюрморти, а він – пейзажі та портрети.
Ще більше цікавої інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.